Супер Україна! Наша батьківщина. Процвітання. Свобода. Вітаю!
Привіт.
<laughs> Євросоюз. Наш життєвий шлях. О, вітаю!
Дмитрику!
Але свободу за так не отримаєш. Ні. Мій Євросоюз. Ні. <laughs> Не віриться, правда? Але це саме зараз відбувається по всьому сходу нашої держави. І ти можеш бути наступним, допоки ти не приймеш найважливіше рішення усього свого життя. Доведи собі, що ти достатньо сміливий і сильний, щоб бути незалежним. Вривайся у третю штурмову. Стань частиною елітних миротворчих сил. Добивай залишки Шторм Зет. І поширюй свободу і незалежність по всій країні. Вривайся, герою. Вривайся, легендо. Вривайся у третю штурмову.